Сергій Старенький це адвокат і голова Державної пенітенціарної служби України у 2014 році. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня. Так, Доброго дня, вітаю, пане Сергію. Е, ну, так говорили ця тема про протягом війни е, неодноразово е, її обговорювали під час власне, е, особливо коли Вагнер так використовував е, проти нас е, людей, які Відбували місця покараннях, і ось про це заговорили ми не вперше, правда, але ж. І ось пан Малюська говорить про те, що ніхто нікого питати не буде. Тобто, як на законодавчому рівні людей, які зараз мали судимість, у них зараз білий білет, так вони не підлягають мобілізації, їх будуть як окремо шукати, на комісії велика приводити. Розкажіть, як ви це бачите, як це буде на законодавчому рівні? Ну, мова дійсно йде про дві категорії: перша ті, які вже відбувають покарання і зараз ще відбувають покарання. А друга це найбільша категорія, це дійсно ті засуджені, які мали судимість, відбували покарання, але до того як ця судимість буде вважатись погашеною, вони дійсно раніше знімались з військового обліку і їх не залучали до військової служби. Тут дійсно прогалина в законодавстві, оскільки я вважаю, що у військовий час під час військового стану, Ану такі особи дійсно мають е, іти на загальних підставах для комплектування в ТЦК, і вони можуть бути призвані на службу, якщо вони е, ну володіють спеціальностями відповідними або там мають стан здоров'я відповідний і так далі. Вік відповідний, незалежно від статті, пане Сергію. Е, незалежно від статті, тому що е, за свою статтю, як ви кажете, вони вже відбули певне покарання, і навіть якщо він був засуджений, він вже відбув те покарання. Він фактично вважається несудимою особою е, і повинен е, далі там від, ну, далі нести е, всі обов'язки громадянина, які передбачені дійсно Конституцією України, е, таких людей насправді дуже багато, е, ну по різних оцінках. Мін'юст наводить що їх декілька десятків. За моєю оцінкою, їх більше 50 тисяч таких осіб. І вони дійсно поза військовим обліком, і відповідно, ТЦК їх також не бачить цей військовий облік, і відповідно не можуть їх залучити до проходження служби. Тут дійсно я прогалено. Я підтримую позицію мін'юсту. Хоча я не є прихильником, звичайно, міністра юстиції, але тут він правий. А щодо. Е Залучення до служби осіб, які відбувають покарання і бажають е проходити службу замість цього покарання, то дійсно треба бути дуже обережним вибірково і ін індивідуально в кожному випадку вивчати особу. Враховувати рекомендації адміністрації установи, де він відбуває покарання, і тільки після цього вирішувати це питання, оскільки ці люди вони є з підвищеним ризиком криміногенного якогось впливу, кримінальних проступків, і від них в армії може бути більше шкоди ніж користі в багатьох випадках. Пане Сергію, як ви вважаєте, як на це можуть зреагувати військові? Ну неоднозначно. саме тому і справа, що коли ми говоримо просто на побутовому рівні, що давайте мобілізувати в'язнів, ми ж бачимо ту ж картину, як використовував наш ворог в'язнів із колонії. Вони формували з них окремі загони і кидали їх на м'ясо. Ну, принципи, принципи нашої армії, наших збройних сил, нашої держави, вони ну я думаю, як якщо м'яко сказати, не такі. Тобто військові дійсно я я повинен сказати, що серед військових є багато людей, які відбували покарання, мають досвід АТО. І вони воюють набагато краще ніж просто там ті люди, які випадково потрапили до війська. Але це я ще кажу, що це кожен індивідуальний випадок. Але мені здається, помилковою та політика, якщо люди думають, що треба з них формувати якісь окремі загони, бо ці загони також треба охороняти. І ну це буде, скажімо так, не та історія, яка принесе користь нашій державі. А якщо ця людина засуджений, він дійсно. Щиро хоче захищати батьківщину, і потрапить до середовища військового ну звичайних військовослужбовців. Я думаю, що великих проблем не буде, але якщо їх там не буде одночасно багато цих засуджених, якщо їх там буде 3-5 чоловік, вони у них є така властивість, вони збиваються в зграї, знаєте, і починають жити по поняттях або якось інакше, і це дуже шкідливо для армії. Так, отож і тут і командирам додасться роботи, і звичайним військовим слідкувати за цими людьми, яке до них буде ставлення. Там же ж не всі, ну я маю на увазі якісь е відбиті. Є же ж і нормальні, просто так життя склалося. Ну так да, але розумієте, якщо говорити про кількість кількісний склад засуджених, які зараз відбувають покарання, дві третини із них це особи, які раніше вже відбували покарання, тобто неодноразово. Більше половини це особи, які засуджені або за злочини е щодо наркотичного обігу незаконного е або. Е Інші пов'язані злочини, але скоєні в стані наркотичного там та алкогольного сп'яніння, і вони фактично е, ну латентні або активні наркомани, розумієте, і ну від таких осіб точно користі не буде е, у війську. Я б пропонував міністру юстиції зосередитись на тому, щоб цих всіх людей, які відбувають покарання. Завантажити роботою для оборонних цілей для виготовлення якихось приладів для оборонних цілей, зробити державне замовлення і ці всі 50 тисяч людей, які відбувають покарання, вони можуть бути корисні державі і фронту в іншій постаті. Тобто, робити нормальну роботу ту продукцію, яку не вистачає на фронті. Пане Сергій, якщо з точки зору законодавства, тобто мін'юст має подавати свою ініціативу, свої правки, так? Е, ну а там навіть не треба особо правок ніяких подавати, тому що закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає, що особи, які е, можуть бути залучені до служби в армії, е, але в даний час не залучені. Можуть залучатися до виконання робіт оборонного характеру, це просто вирішується на, на рівні Кабінету міністрів Міністерства оборони, які розміщають замовлення в колоніях і що там треба для Міноборони, наприклад. І вони виготовляють там лопати для фронту, там, маскувальні сітки, там щось ш'ють, який одяг формений або щось інше. Для цього навіть не треба в законодавство вносити зміни. Просто міністру треба трохи подумати і завантажити роботу свої виправні установи. Так, але про тих, хто зараз. Ну, не мобілізується, але мав раніше судимість. Тобто, це треба врегулювати законодавчо. А це так, да. Ну наскільки я знаю, і обговорюється, я чув про цей законопроект. Це дійсно включено, що будуть такі особи не. Не виключатися з військового обліку, якщо вони будуть ставати на військовий облік, відповідно, а базу цю можна підняти дуже просто. Зараз реєстр судових рішень доступний, і всіх осіб, які відбували покарання раніше, встановити можливо за дуже короткий термін. Розіслати повістки, з'явитися, уточнити анкетні дані в ТЦК. Ну і відповідно прийняти рішення, чи можуть вони проходити службу, чи не можуть. Зрозуміло, дякую вам, пане Сергію. Будемо з цими процесами. Ми бачимо, що е, у, подекуди, попадекуди да, у держав, які протистоять механізми ну працюють однакові. По Факту так, але ж треба робити, щоб у нас було все набагато краще і полюднішому. Це однозначно. Дякуємо вам. Сергій Старенький, це адвокат і голова державної пенітенціарної служби України у 2014 році до несе нашого ефіру. Поговорили про ось ці перспективи залучення до глав зсу людей, які зараз відбувають покарання в ув'язницях, в'язницях. Ну і ті, хто вже мали судимість зараз на волі, але поки що мобілізацію вони не підлягають. Можливо, після прийняття цього законопроекту щось зміниться. Ще процес триває.